Летючі геометрики.
Я забув своє ім'я. Я маю чотири кути і чотири однакові сторони. Тож я.
Ти квадрат.
Отак, квадрат. Дякую, дякую. Я квадрат. Ху-ху, я квадрат.
У мене немає кутів, бо я зовсім кругленьке. Я наче колесо. Як же мене звати?
Ти коло.
О, так, дякую. Я коло, я згадало. Я коло. У-ху!
У мене три кути і три сторони. І я схожий на дах будиночка. Тож я такий.
Ти трикутник.
Отак, я трикутник. Велике-велике спасибі, я трикутник, трикутничок. Уху!
Я не маю кутів, бо я округлий і трошки схожий на яйце. Хто ж я?
Ти овал.
Дякую, саме так. Я овал, справжній овал. Дякую, дякую, овал.
Я схожий на повітряного змія. В мене чотири рівні сторони, але я точно не квадрат. Тож я такий.
Ти ромб.
Ромб, а вже ж, ромб! Спасибі за допомогу, я ромб! Ху-ху, я ромб!
Я не пам'ятаю, хто я. Я схожа на половинку сонечка. Як же мене звати?
Ти півколо.
Саме так, я Півколо. Яке чудове в мене ім'я. Півколо. Дякую.
Хто я такий? Я маю чотири кути і чотири сторони і схожий на цеглинку. Підкажіть моє ім'я.
Ти прямокутник.
Прямокутник! Обожнюю це ім'я! Як я міг його забути? Я прямокутник, і це просто класно!